Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, дорогі отці диякони, церква – це наша скарбниця. Церква – це такий, така велика скриня, в якій уже дві тисячі років зберігається безліч чудових скарбів. Зберігаються дивовижні самоцвіти, зберігається золото і срібло, оброблене, необроблене, зберігаються коштовності, зберігаються різні інші цінні речі. І матеріалом для цього є сам Христос, є Його божественна благодать, Його Святий Дух, який Він зіслав на своїх апостолів, щоб вони його прийняли, щоб вони його потім передавали далі. І вони цей матеріал, який вони прийняли, вони його огранювали. І так же само, як майстер-ювелір перетворює матеріал, метал, там, золото, срібло, він перетворює його на коштовності. Так же само відбувається і в святій нашій церкві, в єдиній церкві, меж якої ніхто не знає. І це прекрасно, що у нас існує така багатоманітність і така багатогранність, яку ми одержали, тому що кожен із елементів цього скарбу, він по-своєму красивий і прекрасний. І так же само, як по-своєму десь красива кожна людина, навіть якщо вона покрила себе тягарем гріхів, навіть якщо вона дозволила, щоб цей гріх, як проникаюча радіація, її спотворив, зробив з неї мутанта, все одно вона десь в глибині цих мутацій гріховних, вона все одно є десь чимось прекрасною, чимось гарною. Яким прекрасним і чудовим є світ навколо нас, і якою чудовою є наша свята церковна традиція. І уявімо собі, наскільки був би бідніший наш світ, якби ми всі були однаковими. Якби ми всі, навіть будучи добрими і чеснотливими, якби ми проявляли тільки якусь одну чесноту. Наскільки був би світ бідніший, якби ми були однаковими, якби ми були такими клонами. Це, до речі, те, чого прагне досягнути глобалізація, це те, чого, що прагне зробити зараз колективний Захід. З одного боку, він ніби як різноманіття якесь певне заохочує, що кожен там може собі вибирати свій шлях, свій там гендер, свою ще якусь бісовщину. Але з іншого боку, він намагається всіх максимально зробити однаковими, щоб всі однаково думали, вірили в одні оці от і ті ж самі вузький набір їхніх цінностей. А насправді кожен із нас має дуже багато своїх цінностей, своїх чеснот і своїх покликань.
І ми доповняємо один одного, і вже апостол Павло в своїх посланнях наводить аналогію з тим, що ми є як члени тіла Христового, тобто ми є як органи в певному організмі. І що хтось із нас є оком, хтось із нас язик, хтось із нас руки, хтось із нас ноги. І ми всі таким чином тримаємося разом, підтримуємо один одного в єдиному організмі. Або якщо уявити собі, що на світі існував би тільки один колір. Наскільки було би гірше набагато ті, хто ще застали чорнобілі фільми, може пам'ятають, як було, коли все було на екрані чорно-біле, а потім зненацька почались кольорові телевізори і все стало кольоровим. Я пам'ятаю, що я ще дитиною це застав, і це була така велика радість, коли дивишся і кажеш, що що так можна було. От. І так же само багатокольоровий світ набагато кращий, ніж чорно-білий. І те ж саме наша церковна традиція. Вона має набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. У нас є різні стилі іконописання, у нас є різні стилі церковних співів і церковних наспівів. У нас тільки є більше десяти способів проспівати многоліття. Многая літа є більше десяти різних способів. А якщо уявити собі, скільки є церковних наспівів, які важливіші, там євхаристійні канони, херувимська пісня, там і всі інші, їх є величезна кількість, які формувалися в різні часи. Але ми навіть не знаємо про них. І так же само у нас є дуже багато різних типів літургій. І ми звикли, що в православній церкві звершуються тільки дві літургії – Івана Золотоустого і Василія Великого. Ну і ще є літургія раніше освячених дарів, яка не зовсім літургія, тому що там не відбувається освячення дарів, це і більше вечірня з причастям, але ми називаємо її теж літургія, тобто фактично ми звикли до двох з половиною типів літургій. А насправді їх є величезна кількість. Є ті, які були на Сході, і є ті, які були на Заході. І не треба боятися того, що це там є західна традиція, тому що все, що до одинадцятого століття було до того, як розділилися на превеликий жаль церква Східна і церква Західна, воно все було одним, воно все було єдиним. Там на Заході в перші століття теж було дуже багато цікавих святих, про яких ми зараз навіть не знаємо, зазвичай ми не знаємо їхнє життя, ми не знаємо їхні заслуги, чесноти, ми не читаємо їм молитви, ми не знаємо, в чому вони можуть нам допомогти, в яких життєвих ситуаціях. Є, наприклад, мучениця Димфна, яка покровителька різних душевнохворих і людей з нервовими захворюваннями. Є святий Сесилій Кордубійський і Осія Гранадський, які є покровителями, наприклад, землі іспанської. А є Амвросій Медіоланський, ну про нього ми трошки знаємо, тому що він залишив нам спадщину певну святоотцівську. Але ми не знаємо, наприклад, що В його традиції, в його богословській школі теж була написана певна літургія. Літургій є теж дуже багато. Ми тут уже звершували в цьому храмі літургію святого апостола Якова, ми звершували тут Несторіанську літургію, і ми сьогодні звершували тут літургію святого Григорія Великого. Це є теж одна з ранніх літургій, ранніх століть, яка зараз у нас асоціюється з католицькою церквою. Тому що у них теж з часом різні інші типи літургій повідпадали, а залишилася тільки ця. І в шістнадцятому столітті вони вже на Тридентському соборі їхньому, після того, як Європа пережила велике потрясіння реформації, після того, як почав приходити модернізм і гуманізм, вони унормували цю службу, унормували її до найменших деталей, але насправді цей чин існував і раніше. Тобто не можна сказати, що ця служба там католицька, що вона там якась західна, що вона якась неправильна, вона просто інша. І великою перевагою цієї служби, яку, слава Богу, ми можемо теж звершувати, тому що вона належить до нашої спільної традиції, до нашої спільної спадщини, це ще один самоцвіт і діамант у цій нашій великій скрині зі скарбами, церковній скрині. Вона дуже, хто уважно дивився, вона дуже має велику увагу до деталей. Як священник стоїть, де лежать його руки, як саме він тримає святі дари, як звершується приношення. І ця увага до деталей, якщо її відпрацювати дуже ретельно, вона змушує вникати священника і диякона, і, в принципі, всіх вірних, вона змушує вникати в усі деталі цієї служби. Тобто ми повинні тримати руки строго отак, а не отак. От такий кабачок у мене в селі виріс. Ми повинні, якщо ми склали руки, ми повинні так їх скласти. Коли священник освячує тіло Христове, він повинен ці пальці тримати зімкнутими аж до кінця служби, поки не відбувається омивання. Тому що ці два пальці торкалися тіла Христового, і до омивання вони нічого іншого торкатися не повинні. Це велика увага до деталей, і хтось каже, що на цих деталях там ти занадто зосереджений, а з іншого боку вона змушує тебе вникати всього в цей чин літургії. Не дозволяє думати про щось інше, про щось стороннє, на щось відволікатися. І це є величезна радість для тих, хто звершує цю службу. І хтось може сказати, а навіщо воно нам потрібно? Хіба недостатньо Івана Золотоустого і Василія Великого, для чого всі оці от новшества, ну навіть не новшества, вони нам здаються новшествами, насправді це стара дуже традиція, але для нас це здається новшество, для чого нам оце от додавати? Ну, що я можу відповісти? Якщо для священника достатньо сидіти в храмі і чекати, поки хтось забреде до нього в храм, принесе панахидку або попросить щось освятити, от, або хтось там попросить якийсь молебен звершувати, то, мабуть, йому це ні для чого.
Якщо для людей єдиним сенсом є один раз на тиждень, може ще в свята в кращому випадку, прийти в храм для того, щоб помолитись, іноді там посповідатись, іноді там причаститись, мабуть, ні для чого. Але якщо ми хочемо зберегти цей скарб, прийняти його вповні, якщо ми хочемо духовно вирости і вирости нашим розумом, тому що вся церковна традиція, вона апелює не тільки до віри, вона апелює до нашого розуму. Для того, щоб розібратися в усіх цих богословських поняттях, які нам залишили святі отці, отці Сходу і отці Заходу, потрібно налаштувати себе на зовсім новий і інакший спосіб мислення. І нам тоді відкривається цілий світ. І було би дуже добре, якби ми любили богослов'я так, як любили його святі отці. Якби ми любили його не тільки молитовно, але якби ми любили його іще й інтелектуально, якби ми вправлялися в цьому, ми би навчилися дивитися на світ інакше. Ми би знайшли відповіді на всі наші питання. Бо тому що люди говорять, ну от сьогодні виклики часу, сьогодні світ помінявся, сьогодні вже все не так. Да насправді був світ і тоді таким же самим. Може, такої концентрації гріха в ньому не було, але люди согрішали приблизно так же само, як вони согрішають зараз. У нас є така ілюзія, що до певного часу там церква це було от велике зібрання святих, а потім в якийсь момент раз і вона зіпсувалася. Насправді гріхи проникали в серця членів церкви завжди. Від самого початку і навіть уже після Вознесіння Господнього, про що ми читаємо в Діяннях апостолів. Хтось помилявся, хтось спотикався, хтось говорив не так, потім пізніше хтось міг проявляти слабкість, хтось міг проявляти якісь пристрасті, зажерливість, зло. Це все, це все вже було. Здається, четвертий чи п'ятий Вселенський собор, один із його учасників назвав Гієнським зборищем в своїх спогадах. Тобто всяке, всяке було на світі. І тим не менше в церкві діє Дух Святий. Тим не менше церква в сукупності своїй і в своєму віровченні це більше, ніж сукупність розуму і волі всіх її учасників. Тому що є на церковних соборах воля Духа Святого і наша. І це дає нам надію. Це нам дає надію того, що ті рішення, які приймаються на соборах, на Вселенських соборах в першу чергу, ті богословські поняття, які е, великі уми висловлюють і які в церкві зберігаються, що це є не людська вигадка, що це є дійсно щось, що походить із вічності і потім знову у вічність там буде показувати шлях. І те, що може бути орієнтирами в нашому житті. І коли ми зрозуміємо це, коли ми це пізнаємо, коли ми це усвідомимо, то у нас і інший спосіб мислення з'явиться. Ми сьогодні чули в Євангельському святому читанні, ми чули про те, що Як Ісус каже апостолу Пилипу, хто бачив мене, той бачив Отця. Тому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, який відкриває себе вповні через церковне вчення своє, то ми бачимо відблиск, відблиск слави Божої. І тому би дуже хотілося, щоб ми і богословське поняття, і традицію церковну, і літургійну традицію приймали більше у всій повноті, щоб воно було для нас як веселка, в хорошому сенсі цього слова, було для нас як веселка і як величезна ознака слави Божої. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!